Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за завдання події «Ще один рік разом». За виконання цих завдань ми зможемо отримати, звісно, нагороди. Також хочу з вами обговорити абсолютно нову машину, яка з'явилася на супертесті. ERICH KONZEPT I. Це німецький середній танк 9 рівня. Зараз ми розберемо повністю характеристики, які є плюси, які мінуси, що до чого і як взагалі. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з завдань події «Ще один рік разом». Вони у нас доступні з 1 серпня 2024 року 12:00, тобто з сьогоднішнього дня, до 12 серпня 2024 року 12:00. Далі дивимося, що у нас є. Три завдання. Ще один рік разом, номер 1. Заподіяти 20 тисяч одиниць шкоди машинам супротивника за будь-яку кількість боїв. Обмеження: потрібно бути в взводі один раз на аккаунт тільки на техніці з 4 по 10 рівні. І що ми можемо отримати? Нагороди. Два строкових резерви, 7-дневних, на плюс 50% до досвіду на 1 годину, тобто незначна нагорода. Друге завдання, ще один рік разом номер 2. Нагороди: 3 великі ремкомплекти, 3 великі аптечки, 3 автоматичні вогнегасники і одна брендована печатка ВОТ. Що нам потрібно зробити? Перемогти в 12 боях. Так само умова: потрібно бути в взводі один раз на аккаунт, тільки на техніці з 4 по 10 рівень, і потрібно мати одну брендовану печатку ВОТ, яку ми отримаємо за ще один рік разом номер 1 за попереднє завдання. Далі дивимося. Ще один рік разом номер 3. Нагорода тут 2D стиль язики полум'я, знищити 30 машин супротивника впродовж будь-якої кількості боїв. Потрібно бути в взводі так само, один раз на аккаунт, тільки на техніці з 4 по 10 рівень. Потрібно мати дві брендовані печатки ВОТ, які ми отримуємо за ще один рік разом номер 1 і номер 2. От такі невеличкі завдання, плюс до того тут наголошується за переваги взводу. Тобто плюс 15% до бойового досвіду за гру у взводі, плюс 15% до кредитів, якщо є преміум аккаунт, і якщо немає преміум аккаунта, плюс 10% до кредитів. От так коротко по тих завданнях і невеличких нагородах. А тепер давайте пробіжимося по оцій машинці, яка з'явилася сьогодні на супертесті. ERICH KONZEPT I, німецький середній танк 9 рівня. Цей танк створений для ведення дальнього бою, має універсальну гармату, яка забезпечує ураження 400 одиниць за постріл без будь-яких істотних недоліків. Його точність, хороші показники пробиття, стабілізації та швидкості снаряда дозволяють завдавати ураження з будь-якої відстані.
Давайте більш конкретно розберемо цю машину по характеристиках. Якщо подивитися по вогневій потужності, то ми можемо побачити, що в нас на стандартних підкаліберах і на голдових кумулятивних снарядах середня шкода 400 одиниць, при тому, що стандартний снаряд під калібр пробиває 270, тобто комфортне пробиття, 1350 швидкість польоту снаряду, також хороший показник. Далі дивимося, голда кумулятивна, 320 вона пробиває, також непоганий показник, все нормально, 1173 швидкість польоту, також комфортна, слава Богу. І по фугасах 515 у нас підвищена шкода на 115 одиниць, 60 вони пробивають, тобто стандартно можна сказати, і 1173 метра на секунду у нас швидкість польоту, тобто також комфортна, нормальна. Якщо по снарядах взагалі підсумувати, то тут немає таких мінусів явних, все нормально. Час перезаряджання 10,4, тобто приблизно в нас десь буде 2300-2400 ДПМ в базі. Звісно, це все буде розкачуватись, це все зрозуміло, але дуже високого ДПМ у цієї машини не буде. Час зведення 2,2 секунди, точність 0,3, тобто точна машина. Якщо в базі 0,3 це все буде розкачуватися, 2,2 секунди також будуть розкачуватися. По стабілізації не скажу, але в описі до цієї машини було написано, що в неї буде хороша стабілізація, так що повіримо, що вона буде хорошою. Мінус 10 плюс 12 кути, тобто задирається некомфортно гармата, це буде напрягати. Це по типу того самого Тайпа 63-го, друзі. От ті, хто грав, вони розуміють, що це таке. Опускається комфортно, мінус 10, тут немає ніяких претензій. 40 снарядів боєкомплект. До речі, по екіпажу скоренько, командир, навідник, механік водій, заряджаючий, тобто 4 чоловіка, все зрозуміло. Тепер мобільність дивимося, що у нас тут. 65 вперед, 20 назад, тобто хороша максималка, 65 км для стежки, це прекрасно. 20 назад також нормально. І питома потужність у нас хороша, 22,7 в базі. Тобто нормально, ця машина повинна швиденько набирати свою максималку, все буде добре. Тепер дивимося по швидкості повороту самого корпусу 46 градусів, тобто нормально як для СТ-шки, але швидкість повороту самої башти 38 градусів на секунду, тобто не дуже швидко, друзі. Я не скажу, що це дуже повільно, але це й не швидко. По живучості 1650 хп має наша машина, тобто її розібрати можуть дуже швидко. Значить, по бронюванню. Якщо глянути у нас по башті 70, 60, 30, ми усвідомлюємо, що башта буде пробиватися 70 мм навіть під тими кутами, які там є, це буде там нехай 120 мм, ну в таких діапазонах. Коротше кажучи, фугаси буде витримувати в основному, а все інше буде заходити.
І по корпусу 50, 65, 30. Також поганенький показник, тобто тут навіть і фугаси деякі зможуть пробувати, якщо 100 мм є, то вони будуть проходити під багатьма ракурсами. Коротше кажучи, якщо підсумувати по бронюванню, ми будемо пробиватися, фугаси будемо частенько стримувати. По огляду 400 метрів непоганий показник, тобто не стандарт занижений, оце як для 9-10 рівнів уже 390, це 400-410 метрів, як для СТшки, це прекрасні показники, тут немає ніяких претензій. Дальність дії зв'язку 750 метрів. Де ця машина може з'явитися, друзі? Ну, хто його знає, ще, наприклад, до новорічного наступу дуже багато часу залишилося, тобто вона може там фігурувати. Раніше, я думаю, вона не з'явиться, тому що вона тільки-тільки зійшла з, так скажемо, склада ВГ і пішла, так скажемо, на тестування. Раніше ця машина не повинна з'явитись, скоріш за все, вона як мінімум з'явиться під час новорічного наступу. От такі от справи, друзі. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал і коментуйте, що ви думаєте на рахунок цієї машини ERICH KONZEPT 1, тому що я її побачив, що вона є на болотах, друзі. Я не слідкую, але коли пошук увів по цій машині, я побачив, що ця машина на болотах вже фігурувала, не знаю, з якою гарматою, така вона чи не така. Коротше кажучи, знаєте, зв'язок очевидний, що перескакує туди-сюди різна техніка. Всім дякую ще раз, до побачення і до наступних відео, друзі. Па-па.